Дубайське морозиво, яке найсмачніше. Перлина Дубаї. Уже геть показилися з тими Дубаями, вже не знають, куди його впихнуть. Отак от воно виглядає, наче як та найбільша будівля в світі. Куштуємо. Друзі, це насичено шоколадне морозиво з глазур'ю з ледь-ледь помітним фісташковим присмаком. Найсі! Ось так от, друзі, виглядає. Тут уже більше ось цього тіста. Куштуємо. Це вже дійсно було схоже на дубайську шоколадку. По-перше, з'явилась хрустяшка, тобто ви бачите, тут багато ось цього тіста, і воно дійсно хрумтить на зубах. По-друге, саме морозиво, це дуже дивне морозиво, воно тягуче, зараз покажу. От ви бачите, воно прям тягуче. Якщо в першому морозиву це було класичне шоколадне морозиво, то тут це прям така шоколадна паста. І загалом мені сподобалось. Дубаї Дрім. Ось так от воно, друзі, виглядає. Це, як розумію, той самий виробник, що і перше морозиво. Куштуємо. Друзі, навіть не хочу нічого казати, це взагалі не схоже на дубайський шоколад. І, чесно, мені не сподобалось. Рудь! На жаль, Рудь у мене поламався. На вигляд не будемо звертати увагу, цікаво, який буде смак. Друзі, це класичний, приємний за смаком пломбір від Рудь в глазурі фісташкової з додаванням ось цього тіста. Воно ледь-ледь хрумтіло, але на смак це було норм. Рудь в червоній упаковці. Мені дуже цікаво, чим воно буде відрізнятися від такого самого морозива в синій упаковці, тому що склад у них однаковий. Ось так от, друзі, виглядає. Куштуємо. Друзі, я не поняв логіки, але що в червоній упаковці, що в синій упаковці, це ідентичне морозиво. Друзі, тут 100% перемагає Найсі. Реально дуже смачно і схоже на дубайський шоколад.